Як жир перетворити в м'язи або рекомпозиція. Сьогодні я про це трохи розкажу, розкажу, що це таке, тому що багато людей не розуміє. Багато людей до сих пір справді думає, що жир можна перетворити на м'язи. В основному це люди, ну, такі трохи старші, тобто сорок плюс, п'ятдесят плюс, тому що раніше була така думка, пофіг, якщо ти жирний, бо можна жир перекачати в м'язи. Але, звичайно, це не зовсім так. Це просто такий вислів. Я думаю, більш сучасні, молодіші люди це вже розуміють. Отже, що ми маємо на увазі, коли хочемо перетворити жир в м'язи? Є в нас, наприклад, якийсь Вася, хай буде Вася. Ну і в нього там є надлишкова вага, він ніколи в зал не ходив, і йому кажуть: слухай, а ти ж можеш, Вася, перекачати жир в м'язи. І Вася такий: да. Йому кажуть: ну да, звісно, всі ж так роблять. І Вася такий: блін, прикольно. І по факту, з одного боку, це правда, тому що з такої форми, скажімо так, коли ти повний, товстий, в тебе є зайва вага, можна перетворитись в такого гарного Аполлона. Можна. Але це не зовсім жир в м'язи, тому що жир – це одна структура, а м'язи – це інша структура. Це типу як з дерева зробити залізо. Ну, це неможливо. Тому перетворити жир в м'язи – це просто вираз, який в сучасному світі називається рекомпозиція тіла. Як ми його робимо? Насправді, елементарно просто, ми набираємо м'язову масу і скидаємо той зайвий жир. Ну і, грубо кажучи, жир перетворюємо в м'язи. Насправді ні, насправді це ми працюємо як над жировою тканиною, так і над м'язовою. Як це реалізовується в житті? Наприклад, для цього треба дві речі. По-перше, звичайно, тренування, тому що для того, щоб росли м'язи, треба тренування. Якщо ми беремо ціленаправлений ріст м'язів, це силові тренування з вагою. Тобто тренування в спортзалі, тренування зі штангами, з гантелями, підтягування, віджимання, але з додатковою вагою також можуть бути. Тут ключове слово з додатковою вагою, щоб вміти робити прогресію, тому що якщо ми робимо прогресію, наші м'язи ростуть. Це тренування. Перше місце, на другому місці це, звичайно, харчування. Я в кожному відео про це говорю, що харчування воно дуже важливе. І тренування нам важливі для того, щоб набирати, нарощувати м'язову масу. Харчування ж нам потрібно для того, щоб, в принципі, не заважати нарощенню м'язів, тобто, щоб ми отримували потрібну кількість білка, там норму жирів, норму вуглеводів, щоб ріст м'язів був можливий. Але, попри цьому, ми робимо невеликий дефіцит За рахунок вуглеводів дуже часто. І за рахунок того, що ми маємо дефіцит, ми можемо як нарощувати м'язи, так і паралельно скидати зайвий жир. Особливо це може бути виражено в людини, яка, наприклад, ніколи не займалась, або в людини була довга перерва. Ну, знаєте, там в залі тренуєш якогось чоловіка, якому там сорок. І питаєш, ви тренувались дотепер? І він каже, да, тренувався в армії двадцять років тому, я там міг, міг підтягуватись, віджимався, жав штангу. Ну, ми ж розуміємо, що до теперішнього світу, до теперішнього його стану це не має ніякого значення, але люди це часто розказують. Тобто в армії він там був сухий, важив сімдесят кілограмів, а зараз такий собі дядя з пивним пузом, якого немає м'язів взагалі, і важить під сотню. Ну, тобто ті тренування до теперішніх не мають ніякого сенсу. Я зазвичай, коли питаю, мається на увазі, як ви тренувались недавно, ну там рік ще тому, а не двадцять років тому. І от такий дядя з пивним животом, якого немає м'язів, при правильному підході, тобто налаштоване харчування, він чітко їсть так, як треба, плюс силові, наприклад, три рази в тиждень, грамотні силові тренування, нехай це буде full body, він нарощує м'язову масу і скидає жир. Це все робиться досить просто. Це все робиться досить просто, якщо ви розумієте, як зробити таке харчування, як зробити такі тренування. По тренуванням це силові тренування з прогресією, звичайно, по харчуванню це просто створюється невеликий дефіцит. Тому що якщо ви створите великий дефіцит, ви вже будете себе почувати слабо, буде важко тренуватись, не буде сил, це буде погано для організму і м'язи рости від цього не будуть. Ну і жир ви від цього, можливо, трошки швидше почнете скидувати, але не дуже сильно. Але тут важливо те, що, можливо, навіть ті м'язи, які є, вони підуть, ви будете себе погано почувати, це не добре для здоров'я. Тому дефіцит робиться маленький. Саме таким чином, в принципі, жир і перетворюється в м'язи. Це якщо ми беремо новачка, наприклад, такого дяденьку з пивним животом, то ми за півроку вже робимо хороший результат. Ну а за рік можна зробити прямо бомбезний результат, грубо кажучи, грубо кажучи, зробити з цього дядечки якогось там Аполлона з пресом і з такими м'язами, ну, відносно. Я це... Ми не говоримо, звичайно, про професійних бодібілдерів і ті величезні об'єми, які вони мають, тому що це зовсім інше. Якщо ж ми беремо людину, яка, наприклад, займається зараз в залі, там тренується вже півроку, рік або два, рекомпозиція трохи буде не так робити, тому що, знаєте, є люди, які тренуються, але не слідкують за харчуванням, у них зайвого жиру є, і вони м'язи свої не бачать, їм це не подобається. І в даному випадку їм треба, грубо кажучи, хоча б втримати ті м'язи, які є, ну, бо за час тренування якісь м'язи наросли.
І скинути зайвий жир. Це робиться харчуванням. Тобто силові вони і так робили, і так роблять, і скидують зайвий жир за допомогою харчування. Хтось скаже, що неможливо скидувати жир і набирати м'язову масу, тому що це зовсім різні процеси. Адже для набору нам потрібен профіцит, грубо кажучи, а для схуднення нам потрібен дефіцит. Але при невеликому дефіциті це все можна зробити. Якщо людина новачок, як я сказав, яка не тренувалась, можна зробити фантастичний результат. Якщо ви вже тренуєтесь в залі, ну вже не новачок, трішечки це все буде працювати не так, а буде працювати просто по другому сценарії. Тобто ви собі тренуватись продовжуєте, просто ви ставите ціль зменшити відсоток жиру, зменшити відсоток жиру і будете, грубо кажучи, йти до фігури Аполлона. Ну, насправді це все, що я розповідаю, можливо, воно виглядає складно, але це не складно. Потрібні для цього три речі. Три речі. Я тільки що писав сценарій для свого короткого відео, зараз я згадаю. Перша річ – це, звичайно, дисципліна, тому що якщо ми говоримо про якусь трансформацію, треба розуміти, що це повторення однієї тої самої рутини день за днем, тиждень за тижнем, місяць за місяцем. Якщо ви не дисциплінована людина, то у вас не вийде. Тому спочатку дисципліна. Над цим треба працювати, це просто база, це дуже важливо. Далі це терпіння, тому що не можна бути Васею з пивним животом, який не має м'язів, і за місяць стати Аполлоном з пресом, з красивими руками, там, з накачаною груддю. Це неможливо. Тобто для цього треба час. Тому другий важливий елемент – це терпіння. Тобто треба налаштувати, що на цей процес трансформації піде певний період часу. Звичайно, все залежить від того, в якому стані ви знаходитесь. Тобто, звичайно, якщо ви важите сто шістдесят кілограмів, це займе більше часу, бо вам треба багато скинути. Якщо ви важите там сто кілограмів, це займе менше часу. Ну, але в середньому вам треба півроку, рік, щоб зробити такий суттєвий результат. Але якщо у вас немає терпіння, то ви цього не зможете зробити, тому що просто не вистачить вас. Тепер наступне. Уявимо, що у вас є терпіння і є дисципліна. Але є ще третій елемент, він дуже важливий. Це, звичайно, знання. Якщо у вас немає знань, як відновлюватись, як харчуватись, як це все побудувати краще, як відслідковувати результати, як коригувати харчування, коригувати тренування, як правильно тренуватись і так далі. Тобто, Це все, це знання. Треба знати, як це все робиться. Якщо ви не розумієтесь в цьому, то для вас це, звичайно, буде дуже складно. І що ви можете зробити? Ви можете почати це все вивчати, ставити над собою експерименти. Можливо, у вас вийде, можливо, не вийде. Ви потратите багато часу, багато сил, багато грошей на це все. Ну, або є інший варіант, ви можете просто працювати спеціалістом, який має знання, для кого, якого це елементарно. Тобто він вам налаштовує тренування, ви тренуєтесь так, як треба, харчування, каже, як відновлюватись там. Тобто, щоб ви не перевантажувались в залі, ви маєте вже терпіння, маєте дисципліну, тому ви можете це все виконувати, що говорить спеціаліст, і, в принципі, ну, досягаєте хорошого результату. Це як в рекомпозиції, так і в наборі м'язової маси, так і стосується, в принципі, схуднення. Тому ці три кроки, вони, я так подумав і думаю, вони є ключовими. Нагадую, що якщо вам потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, або ви хочете працювати зі мною повноцінно, як з онлайн-тренером, пишіть мені в INSTAGRAM або Telegram, там в описі будуть всі посилання. Пишіть всі деталі, я вам відправлю. Дякую, що додивились це відео. Сподіваюся, як завжди, вам допоміг. Це відео виходить першого числа на Новий рік. Всім, всіх вітаю з наступившим Новим роком. І всім бажаю хороших результатів в цьому новому році.